Поки всі показують ялинки, гірлянди, гарно прибрані будинки. Хочете, я вам покажу контент? Хочете? Залишайтеся на каналі. Привіт-привіт! Петрук-агенція в ефірі, як і обіцяли, наступне відео про мій подарунок на, не знаю, там, на Миколая, на, <laughs> на день народження, на Новий рік і так далі. На годиннику, подивіться, шоста, тільки що програв гімн, але дві години Петрук-агенція уже не спить. Зразу попереджаю людей із слабкою психікою, прошу відійти від телефона, переключити на якісь гарні локації і дивитися гарні новорічні відео, бо те, що ви зараз побачите, вас просто повергне у шок. Давайте розпочнемо із смачного. Два дні тому ми закололи свиню, ту, що все-таки мали колоти на, на новорічні свята. Бо, як я вже казала у попередніх відео, до нас їдуть гості, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зглазити. І тому зараз я займаюся висушенням перед копченням нашого м'яса і підчеревки. Вчора Олег уже скоптив ковбасу і е, робрушки. Сьогодні мені залишилося йому підготувати до копчення почеревину і балик.
Доброго вечора, ми з України.
Намочено у відрі. Там у нас, якщо кому цікаво, рецепт на каналі є. Можете його подивитися. І потім вибираю його в друшлячок, щоб трошки стекла водичка. Якраз дуже класно з'явилася у нас така картонна коробка від меблів, де можна його все класно посушити, бо ж, ну, самі розумієте, на дворі, на дворі цього зробити не можна. Зараз година-півтори на дворі стане видно, Олег розпале коптілку і буде вудити м'ясо. Так правильно, не коптити, а вудити. Так, дальше, дальше, дальше більше, як то кажуть. Подивіться, що ми робимо. Вчора нам зателефонували із магазину «Ясен», це в Бершаді, меблевий магазин. І Сказали, що ми можемо приїхати замовити зам... ті меблі, які ми замовили першого грудня, тобто десять днів ми їх чекали. І, відповідно, ми вже ні прибирали в хаті, ні ставили ялинки, не прикрашали наш будинок до новорічних свят, бо ми знали, що нас чекає. Ось в такій атмосфері ми жили десять днів, <laughs> щоб ви розуміли. Да, важко нам, звичайно, це прийшлося, бо я взагалі такий, такий <clears throat> естет, що я люблю, щоб було славно, прибрано і так далі. Сподіваюся, моя мама цього відео не побачить, бо вона буде в шоці від того, що в нас робиться в хаті, і ще й тим більше, що ми показуємо людям. Олексійович,
Привіт, привіт.
махай привіт. Ем, Оскар, щоб не ти,
Сисько, помагав він, да?
щоб не ти, цього всього не було.
Він помагав. Ні, ніхто нічого тут не зробив.
Значить, розказую, дивіться, ми в минулому році тут е, жили вдвох, бо хто дивиться наш канал, знає, що Яся була на очному навчанні в Черкасах, нам вистачало місця на всю одягу ми з собою тут брали мінімально передітися, попрати. І, відповідно, питання про якісь там шафи, якісь там тумби у нас не стояло. Але так як в цьому році Яся у нас вчиться повністю на дистанційному, вона приїхала сюди ще, ще одинадцятого вересня додому і, скоріш за все, дивлячись на ситуацію, що не йде до покращення, а все поки залишається на тому самому рівні, другий семестр, о, правда, Яся буде також вдома.
Будь здорова, доня.
А ви розумієте, дівчинка – це трусики-лівчики, <laughs> це футболочки, маючки, штанішки, шортики, піжамки і так далі.
Це не хлопчик.
Тому ми прийняли рішення, що нам потрібні якісь шафи, якийсь туалетний столик. Я вже, бачите, і тут зробила туалетний столик. Ну, його нам виявилося мало. До речі, наші вогники, ті, що колись мають бути на ялинку, попрані і попрасовані вже чохли на стільці. Тобто підготовку ми, а, ігрушки наші новорічні, ялинка десь там у павільйоні. Тобто підготовку до Нового року ми вели, але все застопорили меблі. І Олег, звісно, сердиться, бо це можна було зробити ще у вересні чи в жовтні, а не дочікуватися, коли вже всі люди святкують. Ну, в нас, в нас зазвичай так. Да, Сюсько? У нас зазвичай так. Тому сьогодні таке проміжне відео. Для того, кому цікаво, можете підписатися на наш канал, можете поставити нам вподобайку, якщо не шкода, звичайно, вам, вам це нічого не вартує. А для нас це, ну, велика втіха і велика подяка за нашу роботу. І ем, уже наступне відео не буду загадувати, знаєте, не буду загадувати завтра, післязавтра, тому що завтра ще треба їхати в Бершадь, передачу там передати до мами на верхівку на свята. Тому не знаю, коли ми це все закінчимо. І коли я вам уже покажу такий уже кінцевий результат нашої ялинки і, і власне, меблів, які у нас получилися. Ну, їх тут мінімально, шафа така з плечиками, бо бачите, де в нас на каглі висять, <laughs> висять наші речі. На штативі висіли в нас там сумки, але я вже їх там винесла в віранду, бо весь час перекидалися, падали на телевізор. Тумбочка під туалетний столик, бо телевізор так ми і залишимо там на тому столикові. І шафа така з поличками. Тому, кажу, меблів мінімально, щоб не захаращувати простір, бо, бо і так дихати тут важко. Ну що, Олексійович?
Кому треба меблі скласти перед Новим роком, дзвоніть.
О, да, прям тридцять першого, так, едак в годин там дев'ять-десять вечора, да?
Да. Телефонуйте, да, да.
Все, тоді гарного дня, гарної вам підготовки до новорічних свят. Сподіваюся, ви ялинку вже свою прикрасили. Ну і я думаю, що ми теж прикрасимо. двадцять дев'ятого приїжджають наші топішата. Я думаю, що до того часу ми, ми все зробимо. Пока-пока.